Розгромили, все знищили, а з того, що залишилося, ще намагаються нажитись. Ось такий сценарій русского мира в окупованому Маріуполі. Окупанти вже не соромляться у відкриту грабувати людей. Росіяни почали робити псевдоремонти у квартирах маріупольців. Але ремонтом це не назвеш, адже роботи там майже не проходять. А те, що роблять, на жахливому рівні. Проте ремонти – це лише замилювання очей.
У нас украли освещение. У нас украли освещение. Вот. Мы остались без света.
Мешканці будинку по бульвару Шевченка двісті шістдесят чотири повідомили, що російські робітники вирішили відремонтувати дах, який протікав в одному місці. У результаті він тепер протікає усюди.
У нас ремонтируют подъезд. Там, где нет крыши, здесь течет. Что они ремонтируют? Это они там пошпаклевали, они там поштукатурили. Для кого они это делают?
При цьому людей на час ремонту виселяли, а коли мешканці повернулися до власних квартир, то вони були розграбовані.
Вот одна квартира, она была целая, в ней жили люди. Попросили человека выселиться. Он выселился, и что? Здесь не осталось ничего в квартире. Квартиру разворовали. А прямо квартира вскрыли и разворовали. Квартира точно так же была целая.
Наслідки ремонту відчули на собі й жителі по проспекту Перемоги шістдесят три. Після дощу усі квартири залило. Скарги приймати ніхто не хоче, адже за документами усе зроблено. Окупанти використовують Маріуполь як місце наживи. Гроші відмиваються, а люди залишаються з наслідками сам на сам.